Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поведемо розмову про наші фрукти та ягоди. Це найсмачніші та найгарніші фрукти та ягоди. Ось подивіться, будь ласка, хто до нас сьогодні завітав в гості. Так, вірно, це зайчик-грайлик. Він прийшов до нас погратися з вами та навчити вас багато цікавому. Подивіться, що ж він нам приніс. Так, вірно, він нам приніс яблучко. А яблучко, малята, це овоч чи фрукт? Звісно, це фрукт. А де ж ростуть яблучка? Так, яблучка ростуть на деревах. А як називається дерево, на якому росте, ростуть яблучка? Так, вірно, це дерево називається, малята, яблуня. Давайте ще раз повторимо, як це дерево називається. Так, яблуня. Пригадайте, будь ласка, та скажіть, як називається місце, де росте багато фруктових дерев? Пригадали, мої хороші? Так, це фруктовий сад. Вірно, мої любі. Діти, нам зайчик-грайлик приніс багато картинок. Давайте їх розглянемо. Давайте подивимось на наші картинки і скажемо, які дерева ростуть у саду. У саду ростуть дерево, яблуні, вишні, абрикоси, персика, грушки, сливи. Так, молодці. Погляньте, малята, які смаколики назбирав зайчик-грайлик. Так, це ж ягоди, мої хороші. Ми з вами знаємо, що фрукти ростуть де? Так, на деревах. А де ж, мої хороші, ростуть ягоди? А ягоди ростуть на кущах. Чи знаєте ви, як називається місце, де багато кущів з ягодами?
Це місце, мої хороші, називається ягідник. Давайте повторимо. Там, де ростуть кущики з ягодами, називається це місце ягідник. А які ягоди там можуть рости, ви знаєте? Давайте згадаємо, які ягоди ми з вами знаємо. Ось які є ягоди. Ягоди малини, червоної смородини, чорної смородини, ожини, агрус. Добре, мої хороші, молодці. Отже, давайте, малята, ми ще раз згадаємо, де ростуть ягоди. Ягоди ростуть у ягіднику. А де ростуть фрукти? А фрукти, мої хороші, ростуть на деревах, в садовому садочку. Там дуже багато різноманітних дерев. Ми зараз розкажемо про ягоди і пограємо у гру, які бувають ягоди. Ягоди, які бувають маленькі, яскраві, запашні, соковиті. А ще вони бувають солодкі та кислі. А наш зайчик Грайлик полюбляє не тільки ягоди та фрукти, а й соки з них. Він вирішив показати нам найулюбленіші свої соки. Які ми з вами знаємо соки? Так, соки є фруктові та ягідні, із стаканом соку різного кольору і смаку ми можемо насолодитися цим чудовим ароматом та смаком. Які ми знаємо з вами соки, які бувають? Яблуневі, грушеві, сливові, ягідні, мультифрутові, так, полуничні. А на цьому малюнку який фрукт зображений? Вірно, вишня, вишньові, сливові.
Так, абрикосові, персикові. Можуть бути різні поєднання смаків. Так, молодці. А тепер, малята, назвіть, будь ласка, всі ці соки ще раз, які ми з вами проговорили. Яблуневий сік, вишневий, полуничний, абрикосовий, персиковий, мультифрутовий та ягідний. Молодці! Ось ми з вами і впоралися з завданням. Давайте ми з вами ще раз, мої хороші, згадаємо, де ростуть фрукти. Фрукти ростуть в фруктовому саду, на деревах, а на кущах що ростуть, зайчики? Так, ягоди. А як називається це місце, де ростуть кущі з ягодами? З ягодами? Так, ягідник. Добре, молодці, мої хороші. Малята, я хочу вам запропонувати сісти зручненько та послухати казочку про ягоди. На лісовій галявині, де завжди було сонячно, жили чотири ягідки-сусідки: полуниця, малина, чорниця та брусниця. Ягідки дуже полюбляли кружляти під яскравими промінчиками сонця і нахвалювати себе. Яка ж я чарівна, червона й кисленька, говорила ягідка брусничка. А я така соковита, велика та ще й рожева, пустувала ягідка малинки. Ха-ха-ха, зате я сильніша за всіх вас, милувалася собою перед крапелькою роси на листку ягідка чорна. Ну, тоді я солодша за всіх, посміхалась полуничка. І ось одного разу, так само радіючи, вони почули, як хтось біжить по стежці на їх сонячну галявинку. Злякалися ягоди та й сховалися під листочками. Бачать двох дівчаток, а в руках у них Глечики за нами прийшли, значить, подумали ягодки. Довго стояли дівчатка і ніяк не могли зважитися, що ж їм збирати. Глечиків то тільки два. Давай малину, вона соковита, велика, корисна ягода, каже одна дівчинка. Чорниця теж корисна і брусниця, каже інша. Ага, але від чорниці язички у нас будуть сині-сині, а брусниця кисла. Давай збирати малину і суницю. З малини зваримо варення на зиму, а з суниці зробимо варення до чаю. Незабаром глечики наповнилися з гіркою. Задоволені дівчатка вирушили додому. Там вони помили лісові дари і поклали сушити на рушник. Згодом з лісових ягід дівчатка зварили смачне і солодке вареничко, а ягідки були щасливі, що принесли радість та користь діткам. Отже, ми з вами прослухали казочку про наші чудові ягідки. Давайте ми згадаємо, про кого ж була казочка? Про полуницю, малину, чорницю та брусницю. Молодці! Ось і підійшло наше заняття до завершення. Наш зайчик Грайлик дякує вам, малята, за чудове заняття. До побачення, мої хороші!